Проходив тут мимо. І думаю, не можна пройти тут мимо. Написано, що машинка не потребує прав. Не знаю, звідки вона родом, но прапор італійський. Скільки вона коштує, теж не написано, не бачу я ціни. Ну, це електрика. Я так просто. А, тата. Дивіться, які тут завіси, боже, який тут зазор. Одна сідушка. Ззаді, типа, теж якоїсь сідушки. Що це таке висить за блок, не знаю. Руль як у мопеда. Ну, типа Індії, щось типа такого стиля. Всі органи керування на рулю, я так розумію. Газ, тормоз. Да. Дивіться, яка дверка де закінчується. Аж заходить туди за сідушку. Ого, там щель. Чи там відкрита просто. Ну. А, тут зарядка. Та машинка стоїть 12 тисяч євро. Не треба прав, не треба платити за дороги. Хватає її на 60 кілометрів. Ну, скорость десь теж така сама. Так, де це я тепер машину став? Наверно, десь, ого, а десь там. Це я так по роботі їздю і побачив такий апарат ще, думаю, і поділюсь з вами. Там, як ви бачили, руль такий від мотоцикла, що всі органи управління на рулю, а може бути і два педаля. Газ, і, ну, там на них написано плюс-мінус, тобто газ і тормоз. Є рекуперація, не знаю, наскільки вона там ефективна в такої машинки. Ну, я в більшості наблюдаю, що такі машинки купляють літні люди, там, яким тяжко передвигатися, можуть сісти, переїхати в магазин, зробити собі покупки, чи так десь по селу, туди-сюди, кому тяжко передвигатися фізично. Для літніх людей або для інвалідів. Такий транспорт непоганий, з кришею, дощ, не дощ. Сів, переїхав по місту, куди тобі потрібно. В принципі, треба такий транспорт. Необхідний навіть. Так, ну а я їду працювати далі. Сьогодні купив таку штуку. Коли буду гриль робити, курку жарити, то обсмажити від пір'я нормально буде, ні? Як вам вид?
Гори, сніг. Прикольно, да? Це я на околиці Торіно. А, все, тут вже не видно. На сьогодні мій робочий день вже закінчився. Заїхав я ще купив, скупився м'язком, пивком. <clears throat> Пиво було по скидці, туборга взяв. Взяв туборг, взяв свиніни на шашлик, так як сьогодні п'ятниця. Завтра, післязавтра субота, неділя, шашлик. Хто мене дивиться, то знає, там завтра або післязавтра, а може і завтра, і післязавтра буду робити шашлик. Ну і заодно ще треба картошку підгортати, то вона, бачите, як в буряні підгортати. Ще ми її не сапали навіть. <clears throat> Тому що постійно дощі, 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 земля не вспіває висихати. Я вчора після роботи прийшов, попробував сапнути і підгорнути. Ну, підгорнути я тільки начав оцей рядок і все, начався дощ. Не дав мені доробити. Сьогодні, я так бачу, доща не було. Земля, мені кажеться, так більш-менш просохла. Завтра вроді теж нема. Значить, завтра буду займатися картошкою. Випустив трохи котів на прогулку, хай поїдять трави і потім по всьому дому бекаються. Люблять на вулиці. Тут є їм де погуляти, побігати. Завтра треба ще й траву косити, щоб вона не сильно заросла, бо в мене тільки по вихідних є можливість косити, а вона вже так, нічого, підросла. Якби вечір, 8 вечора. Да, Ворон? Цього треба взагалі підстригти. Хорошо підстригти, то в нього велика шерсть, длинна шерсть і колтуни появилися. <clears throat> Якраз період, коли вона це все вилазить в нього і собирається колтунами. Може, завтра і пострижу його. Да, Барон? Ну то буде завтра. Так що до завтра.
Ходит она тут возле мамы. Молодец, моя жопка, молодец, моя рыбка. Боже, вся в колтунах. Не, колтуны.
Надо буде барона попідстригти.
Да, надо вот это.
А де вони всі остальні, без поняття.
Я вот это я и смотрю.
Йде повна підготовка до шашлика.
Надо хорошо цибулю вижати, порізати м'ясо, кинути м'ясо. Тут я вже соус зробив. Ще не до кінця, ще треба покушати, може, ще щось додати. Ну, ось такий приблизно один кусок я вже порізав. Кіло там 60, кіло 100. Ось він. <clears throat> Це все зараз перемішаю з луком. Отак сюди в длину на шампур його. Це все перемішаю. Зараз ще цей кусок доріжу. І, напевно, ще цибулю теж треба буде дорізати. Мало, ще стільки, я думаю, це все, що в мене там є, треба все порізати. І потім це все залию зверху от таким соусом. Віля, ти опять м'ясо хочеш? Щас поріжу, тобі дам. Хитрий такий, всі на дворі, тільки один ти м'ясо їсиш, да? Щас дам. Перемішав я вже з цибулею. В принципі, мені кажеться, повинно хватити, ні? Потім ще заляю соусом. Надоїв я вже повторятись, да? <clears throat> Ну, тут десь скільки? Кілограм, 2 кіло, 2 кіло 200 десь виходить м'ясо. Сьогодні у нас субота. Зараз у нас 11:30. Оставлю його маринуватися до завтра, до вечора. В неділю вечором десь в часов 7 витягну, і буде шашлик, мангал, пиво. Ще раз хорошо так перемішаю м'ясо з цибулею. Так прям вижимаю його, щоб цей сок хорошо з цибулі вийшов, щоб воно все впіталося. І потім залию ось цей соус. <clears throat> І все. І буде маринуватися. Томатний соус, там чесник, соль, ну, різні приправи вже по вкусу. Ну, чесника дофіга. Перець, соль, там, чесник, перець, приправи на свій вкус. Це все перемішуєте, кушаєте. Як воно вам подобається, не подобається. Потім м'ясо от з луком так перемішуєте. Який запах цибулі. І потім це все виливаємо сюди, також перемішуємо і в холодильник до завтра, до вечора. Ось такий воно має кінцевий вигляд. Теж все перемішав рукою, цей соус, все так прижмакав хорошо, щоб воно все пропіталося. І в холодильник до завтра. Зараз що у нас? 12 часов дня. Завтра вечором будемо пробувати. Звісно, хотілося б пару кусків попробувати сьогодні пожарити, але що воно постоїть 6-7 часов. Не то буде, звісно, і дрова треба.
Зжигати на пару кусків так. Звісно, ми це все з Олею зараз не з'їмо, но буде на потім. Пивка, я думаю, хватить на завтра, ні? Купив по скидці. Так, воно стоїть десь євро 40 за бутилку, а вчора по 99 копійок купив. Треба буде ще заїхати, затаритись. Вкусне пиво. Туборг. Це теж непогане. Ну, це, мені кажеться, лучше. Завтра, післязавтра, коли буду по роботі проїжджати, заїду, якщо буде ще скидка, то ще візьму. Ну що, біля дому вже скошено. Гарно вийшло, да? Садок теж скошений весь повністю. <clears throat> Тепер піду туди, там, де город. Буду там косити. <clears throat> Тільки що трохи несполі насобирав. Таке маленьке відеречко. Це теж, ну, поки хай ще висить. Ще дофіга дозрівати. Ну, на сьогодні все. Завтра буде город, картошка, підгортка, сапка. Якщо, надіюсь, дождя не буде, то я дуже на це надіюсь. Погода сьогодні у нас хороша, вже неділя. Надо картошку сьогодні обов'язково посапати, підгортати. Ну і як завжди, обробка винограда хімією від жуків. Спочатку з цього кінця. Тут длинний кусок, туди аж вниз. Ну а потім вже там, де я обично вам знімаю, показую. Жидкості тут залито на 150 літрів. Ну що, ми вже поміняли місце локації. Обрізаємо цей участок. І на цей тиждень все, аж до наступної неділі. Напоминаю, кожну неділю раз в 7 днів потрібно обрізувати виноград. Після того, як обрізали виноград, пауза, обід і йдемо обробляти картошку. Ну ти, Величка, будеш спати далі, да? Тобі не до картошки. Є велика загроза тому, що я опять не встигну підгорнути картошку, посапати, підгорнути. Вітер зірвався і прям там хмара така. В тій стороні, де Оля робить, в стороні Торіно, ну вона не в Торіно, тут кілометрів 10. В тій стороні то поки нічого.
А з тої сторони то прям темно і вітер такий серйозний. А там може бути навіть вже й дощ. Там навіть чути вже, що гримить. Напевно, зараз робочу машину поставлю під накриття на всякий случай. Як там? Оля поїхала на роботу, там немає укриття. Під небом, відкритим небом машина стоїть. Сподіваюся, нічого серйозного такого не буде. Якщо була б наша машина вдома, то я би цю тут оставив би. А так, якщо є свободне місце, то можна і поставити.
Lascia i sacchetti aperti, cioè quante volte, quindi magari potrebbe succedere che qualcuno il sacchetto glielo riporta davanti al portone, glielo mette
Оп, ще і ще, оп.
Vabbè, insomma, vabbè, così.
Так, що, бараболя, бараболя. Не судьба бараболі бути підгорнутою, посапаною. Ну, я зараз начну, в принципі. Може, і дождя не буде. Що вспію, то вспію. Ну що, цих три куща, цих три рядка сорокадневки. Мені кажеться, получилось, да? Це моя перша робота. Ніколи в житті не підгортав картошку, не сипав, не підгортав, тільки колись бабушки садив і викопував. Ну, як для першого разу, то піде. І ще плюс дивіться, яка вона велика, як вона виросла, як воно все запущено було, якщо зрівнювати з цими джунглями. Тут у нас поки все поближче і поближче. Це чорна хмара. О, капець. Я не думав, що це так сложно. Навірно, із-за того, що просто сильно заросло, і земля вже така більш тверда стала. Дивіться, які тут колючки вже повиростали. І оце все ж треба сапою спочатку позрізати цей весь бурян, а потім вже підгортувати. Що вам я скажу? Підгорнув трохи картошки, ні? Ось до сюди. І ще от стільки. Тут тяжко, тут вже пішло дуже тяжко, тому що є от бурян, є тінь від дерев, і воно взагалі не просохло. І тут саме тяжче. Тут не мішало би спочатку повиривати оцей бурян, щоб воно підсохло. Ну, підсохло. Вряд ли дождя не буде. Так що не знаю, не знаю. Ну тяжко, тяжко. Коли мокра земля. От я вирував Тут, от, де я вже прийшов, бо такий самий бурян, я його виривав вручну, тому що сапою не видно. Можна так і картошку зрізати. І потім вже сапою почав підгортати. Земля вона тяжка, кусками, мокра. І от такі діла. Ну що, картошку підгорнув. Тепер можна і до шашлика готуватись. Як вам така ідея? Вроді і хмарилось, хмарилось, гриміло в тій стороні, як я вам показував. Ну, від того нічого й нема. О, там гори вроді видно. Але на телефон не так воно і хорошо фіксується. Да, там ще прикольно. Гарно як. Поки дождя нема, шашлик вже на місці. Як вам? М? Сподіваюся, вспію без дождя. Відкрив ворота Олі. Зараз Оля приїде з роботи. Ну що, город я підгорнув, картошку підгорнув. Ну так воно виглядить. Сподіваємося, виживе після моєї підгортки. Так, біжимо до шашлика, щоб не згорів. Поки не горимо. Я вже один раз його прокрутив. Попробуємо, що вийшло з мого маринату. Ось і Оля додому вже приїхала. Ще трошки нам осталось і будемо вечеряти. Смачно вечеряти. Ну, надіюсь, я її не ушатав.
Егор, надейся, надейся, что ты ее не ушатал.
Там, о, там пару кусків останнього, але там дуже мокро.
Ушатал, да?
Ні, там дуже мокро.
А, Егор, надейся, что не
Ось звідси дуже мокро було. Для огірків піде отак, як я зробив?
Да. А у тебя мясо не горит?
Поки ні.
О,
От вірьовки оці.
Да.
Піде воно по цій проволоці доверху?
Ну, да. Піде, піде.
Да?
Надо будет их так поднять чуть-чуть потом. Ну,
Як підняти? Ну, само повинно якось підніматись, ні?
ну да. Смотрим, да.
То можна поперек отак щось, мабуть, заплести. Якщо не піде.
Угу.
Там помідори вже.
Есть уже готовы?
Ні, нема.
Просто я тут дивився, тут бачки помідори. Получається.
Ну да, маленькие. Но они мы такие не брали.
Ні, вони не маленькі, а от, бач, полоси.
Ага. Ага.
Тут оцельні.
Ну, это другой сорт, Игорь.
Ну да.
А, это буэ, тот, это коре ди буэ, тот те, которые большие, крупные.
Ну во, да, да.
Ну да.
Ці поменші будуть,
А это маленькие.
а ті крупні будуть.
Ба.
Так, йдемо дивитися контроль за шашликом, а то зараз горить. К чорту.
Иди, иди.
Ну що, поки що не згоріли, поки я там відкривав. Чуть-чуть підгоріли, треба би поперевертати. Якщо ночі піде дощ, то я робочу машину переставлю, напевно, сюди, щоб потім по траві утром не йти мокрий. Чи може тут оставити під деревами? Та ні. Переставлю краще туди. Ну так, піде нормально, да? На плитки, на плитки, да. Все. Окей. Що так? Так буде добре утром. Ну, то що поки дойду туди, ну траву взагалі-то скосив, вона коротка, але все одно кросовки будуть мокрі. Так, біжимо до шашлика. Відходжу від машини, дивлюсь, що вона не закривається. Ключа в кармані то нема, що він в мене випав з карману. Ну так. Да. Тут машину не треба закривати з ключа. От, поставив в карман і пішов. І підходжу на 1,5 метра, наверное, і вона сама закривається. Дуже удобно. Прям лайк ставлю за це. Що ти дивишся?
Смотрю, что ты тут.
А, тут.
Я читаю комментарий даже.
Коментарій?
Да, тут какой-то человечек там написал, говорит, что мы не можем сказать, что это наша хата?
Да.
Вообще.
Вообще. Секрети тут, да? Все, дома.
Да.
<clears throat> Як в Молдавії кажуть, чин-чин.
Дай бог будет. Не, у нас говорят хай noroc.
Ага, точно, це в італіянці чин-чин, да?
Hai noroc.
Хай нарок.
Și sănătos.
А в Україні будьмо. Будьмо.
Будем. Și sănătos.
Шашлик, як думаєш? Хороший, да?
Хороший, вкусный.
На цьому все. Лайк, підписка. Пока-пока.